Другий рік поспіль абітурієнти вступатимуть до вишів за іншою системою. У Міністерстві освіти і науки України розглядали два варіанти вступної кампанії – ЗНО або оновлений національний мультипредметний тест. Через продовження воєнного стану цьогоріч випускники складатимуть саме останній.
Він на час воєнного стану замінив зовнішнє незалежне оцінювання. Проте хочу наголосити, що він дотримується головних принципів ЗНО. Перше – оцінювання зовнішнє. Діти проходять оцінювання не в тому закладі, в якому вони навчалися. І другий принцип – він незалежний, тому що це оцінювання проводить інституція, фахівці, які не мають відношення до закладу, де навчався учень.
Вперше цьогоріч у Житомирі до здачі тестів доєднаються учні двох наукових ліцеїв – при Житомирській політехніці та при Державному університеті Івана Франка. Загалом до складання тестів готуватиметься тисяча шістсот вісімнадцять учнів. Процедура майже не змінена, говорять у департаменті освіти.
Кількість предметів. Кількість предметів дещо змінена. Кількість предметів три, два з яких обов'язкові і один на вибір. Обов'язковим є предмет українська мова і математика. Третій предмет будуть вибирати учні в залежності від вступу на ту спеціальність, яку вони будуть обирати для фахового вступу. Це може бути історія України, це може бути одна з іноземних мов, і це може бути три предмети природничого циклу – фізика, хімія, біологія.
Тестування проводитиметься протягом одного дня та триватиме сто вісімдесят хвилин.
На кожен блок українська мова, математика і третій предмет за вибором відведено по одній годині, умовно, сто вісімдесят хвилин. Проте зазначу, що випускники мають право самостійно розподіляти час на підготовку свого тестового зошита.
Результати тестів абітурієнти отримують одразу після його завершення.
Це означає, що він побачить результат у тестових балах. І зазначу наступне, що якщо учень побачить, що він з кожного блоку отримав більше десяти відсотків виконаних завдань, піде одразу переведення у шкалу сто — двісті балів, яка буде впливати на вступ до вищих навчальних закладів.
Реєстрація розпочнеться у квітні, уточнена відбудеться у травні, де кожен випускник зазначить місце проведення тестування. Варто зазначити, що всі дії стосовно реєстрації здійснюються на сайті Українського центру оцінювання якості освіти.
Проведення відбудеться в основну сесію і в додаткову сесію. Основна сесія передбачена для осіб, які своєчасно зареєструвалися і з'явилися в пункти тестування. Це буде у червні. Для осіб, які з поважних причин, об'єктивних причин унеможливили Участь у основній сесії буде передбачена додаткова сесія, яка проходитиме у липні дві тисячі двадцять третього року.
Минулоріч українські діти мали можливість складати тести і за кордоном. двадцять три країни забезпечили роботу пунктів тестування. Цьогоріч освітяни сподіваються, процедуру не змінюватимуть.
Частина учнів, ну ми зараз говоримо про категорію одинадцятикласників, знаходиться за межами України. Ми можемо сказати, що ці відсотки, біля тридцяти відсотків, які знаходяться за кордоном, вони матимуть рівні права вступати в вузи України.
За останні два роки навчальний процес змінився. Епідемія коронавірусу, війна – ці події суттєво вплинули на якість освіти. Тому мультипредметний тест відрізняється від зовнішнього незалежного оцінювання, говорять у департаменті освіти.
Процедура ЗНО і процедура національного мультипредметного тесту, якщо їх порівняти, процедура ЗНО жорстка, об'ємна і по часу, і по кількості завдань, і по обсягу матеріалу, який визначений. Проте при складанні тестів цього року, звичайно, той, хто укладав тести, вони зрозуміли, що з безпекових умов лише є сто вісімдесят хвилин, є обов'язкові базові знання, які передбачені освітньою програмою. І, скажімо, з математики потрібно той довідковий матеріал мінімальний, який буде наданий. Для вступної кампанії двадцять третього року випускники матимуть право використовувати тестування дві тисячі двадцятого, дві тисячі двадцять першого зовнішнього незалежного оцінювання, результати тестування дві тисячі двадцять другого року у форматі ен ем те і результати двадцять третього року також у форматі ен ем те.
Вікторія Дубовик, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.